Радітиме серце моє спасенням Твоїм.
Заспіваю Господеві.
Дорогі в Христі, ми сьогодні зібралися на цю божественну літургію, щоб подякувати Господу Богу за воскресіння католицької освіти в Україні. Ми в цих днях хочемо сердечно подякувати усім тим, які упродовж 25 років трудилися на ниві католицького виховання і освіти.
Надзвичайно було важливо почути слова блаженнішого Святослава Шевчука, нунція архієпископа Клаудіо Гуджеротті. Були присутні також і представники влади. І це є надзвичайно важливо, що ми у Львові можемо працювати в єдності, влада і церква, щоби можна було цим дітям дати освіту якісну в поєднанні з християнським вихованням.